Коротко про те, що відбувається, якщо робити багато для дівчини, незважаючи ні на що. Якщо тобі здається, що це ти робиш для неї, це не так. Ти робиш для себе, щоб почуватися краще, а її виснажуєш. Пояснюю чому. Якщо Настуня знає, що отримає все, незалежно від своєї поведінки, так, в глибині душі вона розуміє, що добре віддячувати, добре щось зробити у відповідь, але ми енергетичні системи, які стараються отримати як можна більше ресурсу при як можна менших затратах. І в цій ситуації в її голові виникає дуже серйозний конфлікт. Це виснажує. Якщо б ти хотів робити для неї, ти б реагував відповідно до її позитивних і негативних дій. Банально нецікаво, коли на будь-яку твою поведінку ти отримуєш завжди ті самі реакції.